Так, в нас є відео від Deutsche Welle, коротеньке, і потім ми включимо нашого колегу Ігоря Кравця, він розкаже, що там у Польщі.
Допустим, как у меня, я мариуполец. Когда город Мариуполь взяли в окружение, мы пошли в воинские части просить дать нам оружие.
Та.
Нам отказали. Нам отказали. Нам сказали, оружия нет. Я приехал в другой город. Я пошел в военкомат. Мне сказали, ты нам не нужен. Я почувствовал, что, знаете, меня обманули. Меня просто обманули. Когда я приехал вчера сюда, и здесь было очень много людей, которые также приехали за паспортами. Некоторые прилетели на самолетах, они пролетели по 2000 километров. Многие мои родственники погибли в Мариуполе. А здесь я нахожусь сам, и многие мои друзья погибли. И как бы все, что у меня есть, это я, мои документы, мои руки и ноги.
Ким ви працюєте, якщо це можливо?
Водитель-дальнобойщик. Поэтому мне
Німеччині.
нужен паспорт для того, чтобы работать. Я без него не могу работать.
Це ми подавались не на закордонний, а на внутрішньоукраїнський. Мені потрібен цей паспорт для нотаріальних послуг в Україні. У мене батько Герой України отримав квартиру в Києві пільгову. І щоб він отримав цю квартиру, треба, щоб всі члени родини, це я, мама і двоє моїх молодших братів, прописалися в цій квартирі. Але ми не можемо виїхати з Норвегії в Україну, бо якщо ми поїдемо в Україну, то в Норвегію нас уже назад не приймуть як біженців за законом. Тому єдиний вихід – це зробити доручення на когось, щоб нас виписали і вписали в нову квартиру. Але без паспорта мого внутрішньоукраїнського, без ID-картки, яка в мене просрочилась, це неможливо зробити.
А тато Герой України, наскільки я розумію, за те, що він воює.
Так, він звільнений по інвалідності з армії зараз уже місяць, здається.
А де він, в яких він військах воював?
Він був під Харковом. Харківський.
Я маю на увазі рід військ: сухопутні, повітряні, танкові війська.
А, рід. Він танкові війська. Він танкіст, так.
Після війни ви плануєте повертатися?
Я розчарована. Я з дитинства була суперпатріотом.
Так, ну така реакція українців, які стали заручниками передчасного, можливо, рішення Міністерства закордонних справ України. Вчора ми казали, що стало відомо, в Польщі українці заблокували паспортний стіл, відбувалися сутички, українці викликали поліцію, яка нічого не могла вдіяти. Ну і, в принципі, українське суспільство теж розділилося в цьому питанні. Ігор Кравець, польський журналіст, до нас вмикається. Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От майже розблокували кордон, а тут ще одна халепа і ще одне якесь рішення, хаос. Одним словом, сьогодні повідомив міністр оборони Польщі, що можливо буде розглядати можливість депортації українських чоловіків. Вони розроблять механізм, до них приєднався і міністр оборони Литви. А от зараз є вже повідомлення буквально перед етером Financial Times з посилання на міністра оборони, що військовозобов'язані громадяни не отримують продовження права на перебування в Польщі і можуть бути депортовані. Це можливо. Оце ж буквально перед етером. Ми вже давно говорили про те, що можемо допомогти українській стороні в тому, щоб ті, хто зобов'язаний нести військову службу, поїхали в Україні. Ну і, власне, вчорашня заява, що в Польщі люди обурені, що військовозобов'язані чоловіки в такий важкий час лишаються у Польщі, мирно п'ють каву, ходять вулицями, прогулюють, коли в нас закон про мобілізацію прийнятий і не вистачає людського ресурсу, не вистачає на передовій. Що взагалі кажуть? Що про це кажуть, про ці рішення, про ці сутички у польських ЗМІ і взагалі як поляки реагують на оце рішення МЗС?
Ну, по-перше, я мушу, напевно, якось себе впровадити в контекст. Я вже 10 років як польський громадянин, так що мене якби ці речі давно не стосуються, так? Тобто, коли я отримав польське громадянство, нас змушували зрікатися українського, щоб там в коментарях на мене якихось подібних речей не говорили, думаючи, що я захищаю свою власну Д і три літери. Ні, так не є. Натомість я бачу, які історії відбуваються, і бачу, яким чином це рішення далі в політичній такій площині котиться. І, якщо чесно, дуже вболіваю, що Україна вирішила, власне, таким чином відреагувати, відтак поінформувати, відтак, ну, і розділити, напевне, у відповідь реакцію, так? Всі ми погоджуємося, що є група людей, які були на військовому обліку в Україні і які якимось правдами і неправдами з цієї України втікли, ховаючись від військового обліку. Я, якщо чесно, таких у своєму оточенні, дуже далекому я беру, от як я не знаю, як галактика з Андромедою поряд. Так, ну, знаю кілька таких осіб. Ну, десь там знайомий чи знайомий чи знайомого, от така історія була, що там в перші дні, наприклад, повномасштабної війни була така можливість, наскільки я знаю, через Паланку в Одеській області втікти, з чого користалися українські чоловіки. Це був буквально ті, які знали, що вони там є на обліку в військкоматі. Так, наприклад, от такі історії знаю. Але я вам просто ще раз хочу сказати, що це абсолютно якась меншинна група людей серед більшості чоловіків, яких ви можете розпізнати на вулиці як українці. Ну, от я по вулиці йду в Варшаві, якби і говорю українською мовою там, чи по телефоні, чи зі знайомими. І якщо мені говорять, то іди на фронт, це найчастіше значить, що я тобі бажаю здохнути. Так? Це не значить іди на фронт захищай, це не значить я є твоя комісія. Я підозрюю, що в Україні приблизно такі самі історії. Коли хтось комусь через незнайомому особливо, так, говорить отакі речі в очі, це виникає з якихось глибоких, можливо, дуже травм людей. Натомість це закамуфльоване бажання комусь здохнути, не вмерти, а здохнути просто. І, на жаль, це є така тенденція в людському роді, щоб такі різні речі один одному бажати. Натомість ми прекрасно розуміємо, що з цим є дуже велика вже проблема всюди. Не тільки в Україні є така величезна претензія різних груп людей до різних інших груп людей, абсолютно ірраціональна і дуже часто необґрунтована, дуже часто яка виливається в абсолютну ненависть. В абсолютну ненависть. Вона докотилася тепер до країн Європи, вона стосується тут найчастіше таких груп, які є відверто антиукраїнськими. І, на жаль, те, що зробила Україна, те, що я бачу звідси, з того, яким чином у політичній дискусії, підходячи до відповіді на ваше питання, дуже довго підходячи, я бачу, що це рішення і те, яким чином воно було Україною прокомуніковане, воно дало привід різним силам політичним просто це використати. Оці заяви Косіняка-Камиша, відтак Кащунаса, це люди з глибоко, скажімо так, правої сторони польської литовської політичної сцени. І вони це не говорять для того, що їм душа болить за Україну. Вони це говорять для свого електорату, який по кухнях сидить, побачив там десь якогось українця, який п'є каву, не знаючи, чи він є ухилянтом, як це говориться в Україні, чи він не є ухилянтом, а найчастіше, я вас запевнюю, не є. То просто от хочеться йому таким чином позаздрити. Так. І це є гра на такі групи. На жаль, вони все більш і більш дають про себе знати якимось чином. І
От я якраз, власне, хотіла спитати, оці антиукраїнські сили, прокремлівські російські сили, яких ми спостерігали на блокаді кордону, на цих мітингах, протестах фермерів, вони підхопили оцей конфлікт, правильно ж?
Ні, це така дуже така, скажімо так, клікабайтова тема, але її, розумієте, її написала Україна, її написано в офіційному Києві, не Москва її написала, так? І вона на рівні такого побутового навіть, не ідеологічного, а от просто побутового антиукраїнізму і побутової такої претензії до українських мігрантів, розумієте, були претензії ще до початку повномасштабної війни. І була якась величезна група людей, величезна, ну, стосунково велика, так, на якби українських мігрантів і 10% польського населення вистачить, щоб їм досить порядно дошкулити. Була якась велика група людей, десь кільканадцять, можливо, відсотків, різні соціологічні
Дослідження.
різні дослідження різні соціологічні показували перед повномасштабною війною на рівні кільканадцяти відсотків. Це ось на такий побутовий антиукраїнізм є польська група польського суспільства наражена. Підозрюю, що в західних суспільствах це може доходити до 30 навіть відсотків. Так? Якби вони намагалися представити оцих українських мігрантів. Це зазвичай були люди, які конкурували з ними на ринку праці за найбільш такі прості, примітивні посади. І вони в певному моменті просто так виявилися, вони відчули себе в польській державі через те, що українці масово стали заступати їх на найпростіших роботах, і вони вимушені були війти з ними в конкуренцію. От, власне, ця група була дуже наражена на такий побутовий антиукраїнізм і шукала будь-якого випадку, щоб їм і будь-якого моменту, щоб їм зіститися. І, власне, Кошіняк-Камиш, чому він це говорить? Бо це, от, власне, їхня частина виборців. Це не є такі типові, як конфедерація, антиукраїнські ідеологічні сили, як польські націоналісти. Це не є абсолютно націоналісти, а це є такі от побутові звичайні люди з маленьких містечок чи сіл польських, яких там 10 років тому українці чи українки витіснили з якихось робіт, змусили емігрувати до більших міст, змусили перекваліфіковуватися, шукати собі нових робіт. Це приблизно їхній виборець. Це партія ПСЛ, Польське Стронництво Людове, Польська селянська партія українською мовою її перекладають часто. І якби Кошіняк-Камиш це є віце-прем'єр, власне, з рамок цієї групи. Так? Що він може зробити в цій ситуації? Абсолютно нічого, крім таких заяв. Тобто, розумієте, щоб парадоксально вам було це слухати і чути, <laughs> з Польщі у зв'язку з війною в Україні і взагалі в європейських державах у зв'язку з війною в Україні до закінчення цієї війни не висилають, наприклад, тяжких злочинців, які отримали вирок через, власне, війну. Нікого не депортують. Так, і це все прописано спочатку у охоронній директиві Європейського Союзу, яка була прийнята зразу через кілька днів після початку повномасштабної війни, 4 березня 22-го, здається, року. А відтак на підставі цієї охоронної директиви Європейського Союзу всі національні законодавства усіх цих держав були прийняті. Так? Тобто, розумієте, наскільки буде красиво виглядати ситуація, коли найтяжчі злочинці за, там, я не знаю, потрійне, подвійне вбивство сидять тут, чекають, скажімо так, на відсидку в Україні, а з іншого боку є якесь раціональне полювання за чоловіками, які взагалі-то, можливо, навіть не є у військовому реєстрі і не підлягають цьому реєстрі. Так? Ну, тобто, це така зараз ситуація. І, на жаль, я дуже часто говорю з активістами, якби, ага, і ще last but not least. Моя колежанка займається різними, скажімо так, справами, які пов'язані з перебуванням громадян України і так далі, і так далі. От на відео у вас був шофер. Значить, вони ще не знають, що з цього буде, так? Ніхто не знає, яким чином ця ситуація обернеться. Я думаю, що правдоподібно буде так, що, власне, на підставі оцих всіх охоронних директив Європейського Союзу і національних законодавств європейських держав, так само, як і з білорусами, наприклад, їм же ж теж Лукашенка, скажімо так, не продовжує паспорти, не надає консульських дій. Так? То у нас вже така група є величезна в Польщі, зокрема, людей, у яких протерміновані документи. На це просто закриваються очі. Так, звісно, не треба виїжджати поза країни Шенгенської зони, так, але тут на місці якби це окей. У нас протягом ковіду ми ці документи вже відтягували їхні терміни кілька разів. Отже, я підозрюю, що ці документи правдоподібно тут на підставі, власне, цього охоронного законодавства щодо громадян України просто будуть закривати очі на термін їхньої дії. Це якби мені буде здається згідним з логікою.
Угу. Ну,
Натомість гірша є паніка. І тут, власне, через оцю просто отаке, от розумієте, спосіб комунікування цього рішення, він був обраний найгірший з можливих.
так.
Коли комунікується дуже, скажімо так, чутлива суспільна тема, і всі це розуміють. Коли починається полювання на відьом, і коли не говориться, до чого це призведе, які будуть консеквенції, підозрюю, що в уряді так само цього не знають, так? У мене знайома, власне, вертаючись до цієї історії, яка є дуже важлива і дуже болюча буде для України в майбутньому, бо це є дуже такий кредит на виплату під невідомий ще відсоток. Оце все, що сталося. Люди, які значить, до неї почали приходити люди, які почали подаватися на міжнародну охорону. Що таке міжнародна охорона? Міжнародна охорона — людина відбирається український паспорт. Значить, місцеві польські органи, так, тобто це біженство. Його теж можна у зв'язку з війною в Україні, кожен громадянин може податися на біженство і правдоподібно якусь форму такої міжнародної допомоги він отримає.
В нього місцева держава забере український паспорт, на місце його видасть так званий проїзний документ, і буде вже Польща, Німеччина, Литва чи Швеція і так далі, і так далі. Всі інші країни будуть далі видавати цей документ. Натомість це, скажімо так, груба форма розлучення з Україною громадянина України. Дуже груба форма розлучення, тому що в нього немає дороги. Ну, він не може сказати, що я вже не біженець. Я, якби, мені в моїй країні нічого не загрожує. Тут мусять статися якісь дуже серйозні речі. Натомість, з іншого боку, якби протягом того періоду, що Польща чи якісь інші держави Європейського Союзу цю людину вважають біженцем, вони, наприклад, не надають, і це дуже оберігається, жодної інформації про цього громадянина державі Україна, бо вважають, що держава Україна є для нього загрозою. Така логіка цього розлучення. Так, тобто жодного, якщо Україна захоче кого-небудь, власне, таким чином стягнути, ну вона просто допроваджує до розлучень. Я підозрюю, закінчуючи мою дуже велику полум'яну промову, якщо Україна хоче шукати ухилянтів, їх треба шукати в рамках поки що існуючого законодавства, в рамках поки що дірявої прикордонної служби і зовсім, скажімо так, у власному друшлакові, а не поза цим друшлаком невідомо де підігрівати космос і робити якісь, власне, ну, дуже шкідливі насправді дослідження.
Дуже шкідливі, так. Бо це так як з дівчинкою, тому що призупинили видачу документів не тільки чоловікам, а й всім, і жінкам, і особам до 18 років. І це надзвичайно жахливо на фоні того, що ми всі думаємо і повинні думати, як повернути молодь, яка виїхала за час війни, повернути в Україну після нашої перемоги, розбудовувати. Ну і працездатне населення, і чоловіків, які просто розчаровані, і жахливі кадри цього флешмобу, коли зрікаються громадянства, рвуть паспорти і так далі. Оце є наслідок цього якогось такого незрозумілого і неправильного рішення МЗС. Дякую, Ігоре. Будемо...
Якщо дозволите, я ще можна я ще щось скажу з власного досвіду, так? Тобто, з власного, не власного в сенсі приватного, тільки досвіду з мого оточення, так? Тобто, найбільша хвиля міграції, яка була української, абстрагуючись від біженців, це 2015 рік, так? Тобто люди, у яких от срок документів якраз, якщо вони тоді їх нові зробили, якраз підходить, так? І це зазвичай, як показує досвід, це є люди, які Значить, вони, згідно з українським законодавством, вони не рахувалися ухилянтами, тому що люди, які переїхали, наприклад, зареєструвалися на консульському обліку, вони, згідно з українським законодавством, виносяться з взагалі військового обліку. Так, Україна їх не бачить, скажімо так. Натомість, власне, ми найбільше ударяємо не в ту групу біженську, в яких з документами більш-менш протягом наступних 5 років в більшості буде значно краще, ніж в цієї групи, яка виїхала раніше. А ця група, вона є, по-перше, економічно активна, по-друге, вона є активна громадськи і суспільно. Ми бачимо, як скільки суспільних ініціатив ці люди, дуже часто, які походять з менших міст і містечок, вони позасновували так само на тлі війни з Україною. Те, що ви говорите, власне, про повернення цих людей, таким чином, я не думаю, що це повернення. Ну, тобто, це сьогодні, вчора, післявчора, це був для них дуже болісний такий шок-удар, бо те, що вони відбудовували з одного боку тут на місці, власне, такий позитивний імідж України, їм просто приватно, власне, я їх розумію, важко буде, скажімо так, з такою Україною все це робити, яка таким чином в них перше ударяє, а не в ухилянтів, як Україна говорить. А по-друге, це є, власне, те, що ви говорите про повернення. Так? Тобто, якщо ці люди, вони у цьому моменті, ви ж розумієте, навіть якщо ви абстрагуєте, за якими підставами ці кілька мільйонів громадян України тут знаходяться, неважно, чоловіки, жінки і так далі, вони все-таки це дуже дуже велика така давка для української економіки, принаймні приватної, родинної, бюджетної, бо зазвичай ці люди підтримують економічно власні родини і заробляють тут непогані гроші, що для України є не меншим, значить, ризик є значно менший, звісно, ризик загинути чи не загинути. Натомість ця економічна підтримка в тій ситуації, в якій Україна знаходиться, вона є теж дуже важлива. Так? Звісно, що ніхто не заперечує, що ризики на фронті і ризики цього дальнобійника, який тут був, є менші. Натомість він своєю працею він утримує від загинуття правдоподібно велику родину, яка там десь є в Україні, так, або десь знаходиться тут, вони в Маріуполі втекли, наскільки я пам'ятаю. Отже, ну, на жаль, ці поділи, вони через суспільну травму будуть посилюватися, але просто, ну, я принаймні хочу так привернути трошки логіки.
Так, Ігоре, я дякую. Думаю, що ну, вже таке, вже от ця ситуація вже от має свої наслідки, ці конфлікти, на жаль.
Ми не знаємо, які будуть наслідки в майбутньому для тих людей, які і волонтерили, і активно підтримували, і займали проукраїнські позиції, і робили проукраїнські акції, щоб нам давали зброю, щоб нам давали фінансову підтримку по всіх країнах Євросоюзу. Ну, це українська діаспора, стала українська діаспора, яка давно виїхала. От. І зараз так, зараз ми вдарили себе в дуже таке, дуже болюче місце. І наслідки, на жаль, будуть плачевні, можуть бути. Якщо якось МЗС не розрулить, якщо це не будуть робити максимально лагідно і цивілізовано. Дякую. Це був Ігор Кравець із Польщі про те, що в нас так, польський журналіст, про те, яка в нас там ситуація і як на це реагують українські біженці, українські заробітчани в Польщі і що про це думають.